Всім привіт, я продовжую записувати цю гру. В цьому відео я буду вбивати тільки ботів. Ну, тобто тільки цей game mode проти ботів. Зараз я тут пролізу. Ні, я тут не пролізу. Так, тут чисто. Бо я думав, що туда! Хедшотнув його просто. Вкрали мій кіл. Ну ладно. Чекай, ні, я нічого не бачу. Вот. Здорово. І ти по мені хочеш стріляти. Ти що, безсмертний чи що? А, блін, мене вбили. Ладно. Не біда. Да, ці хедшоти це не погано. Ну, просто проблема в Desert Eagle того, що, ну, для close range воно то непогане. Но щоб просто, ну, що воно, ну, тільки хедшоти, якщо ти б'єш. Як зараз. А для хедшота треба прицілитись. Тобто це підходить тільки для, щоб ззаду стріляти. Але інше, то воно, по-перше, не ваншотить. По-друге, воно ще не close range. Ну, і Desert Eagle, в принципі, теж. Но всякі, як їх там, дробовики, то там, ну, то тобі треба прям дуже близько до них підійти. А до них підійти майже, ну, майже неможливо, тому що вони тебе вб'ють.
Вот. А Desert Eagle, ну, там тільки хедшотами. Якщо ти хочеш ваншотнути когось, як зараз. Ну, у мене зараз щось з прицілом, щось не то, в хорошому сенсі. Що, ну, що він супер хороший. Зазвичай я не так роблю. Де люди? Точніше, бот. Ну, або так. Так. Туда. Хедшотом. Чекай, мене хп мало. Вот. Ну, тобто Desert Eagle, в принципі, це найкраще, тому що, ну, це, ну, можна бути не супер близько. Воно, звісно, в тіло не ваншотає, но хоч щось. Ну, якщо хедшотнути, то ваншот. І воно не close range тільки. То Desert Eagle, в принципі, найкращий варіант поки що. Попав. Ну, в тіло, конечно. На! А, це наш. Ладно. Де ще? А, це труп. Ну ладно. Не біда. Що ти дивишся? Я прицілююся, а ти ні. Це наш. Він, до речі, преміум. Тихо.
Ба-ба-ба-ба-ба-ба. О, ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Все. У мене фул хп вже. Де той бублик? Де той бублик? Ладно, тебе вже вбили. Ну як ти того типа не вбив? Ну, серйозно. Ну ладно. Мене розстрілюють тільки, коли там в спину або коли гнили. Ну, майже завжди. А! Я в спину стрельнув. Ні, ну от що я й казав, мене в спину стріляють. До речі, у мене рівно 500 кілів ботів. Це я не пам'ятаю. Здорово. До речі, після кожного кіла, я це вже казав, але я просто обожнюю перезаряджатися. До речі, зараз я вставлю приціл нормально. І да, так краще. То наший. Я думаю, ще 8 кілів отримаю точно. Туда тебе. Туда тебе. Перезарядочка. Далі, що це тут робить? Хм. Де люди? А точніше боти. Дайте ботів. Дякую. Ні, це тут дурня, так просто зі снайперкою стояти, мене любий б'є.
Нарешті ти здох. Надо на башню. Там вид краще. Я би ще 5 кілів взяв би. Це наший. А то ні. І я його не можу достати. Ти що, безсмертний, блін? Ні, тут погано. Короче, я сюда залазу. Туда. Давай виходь. Дякую. Ще 2 кіла. Чувак, що ти не стріляєш? Забей. Я не знаю, на що він почав стріляти після того, як я йому сказав це робити. І як він це почув, ну ладно. Він все одно труп. О, ну. 510 кілів в мене є. Було прикольно, коли було 500, но. Ладно. На цьому я буду закінчувати і всім пока-пока. А, ну і підпишитесь. Як я міг про це забути. Інакше, до речі, наостанок. <clears throat> Ще раз. Останній раз. Ну, це кайф. Ну ладно. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока!